Чому Трамп вважає Зеленського нелегітимним? Ніяких емоцій, виключно правова позиція. Читаємо Конституцію і констатуємо. Отже, друзі, термін перебування президента України на посаді визначено 103 статтею Конституції, яка однозначно вказує: президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Для тлумачення і безапеляційного твердження строків перебування на посаді президента Конституційний суд України 15 травня 2014 року постановив та вирішив, увага, положення частини 1 5 статті 103 Конституції України необхідно розуміти так. Президент України обирається громадянами України на позачергових, як і на чергових виборах строком на 5 років. 20 травня Володимир Зеленський склав присягу президенту України і вступив на посаду президента. Термін повноважень президента Зеленського сплив 20 травня 2024 року. Твердження влади, що вибори президента України не проводяться під час дії воєнного стану, є хибними. Конституцією України однозначно, друзі, визначено, що під час дії воєнного стану не проводяться лише вибори Верховної Ради. І ця норма окремо зазначена 83 статтею Конституції України. Норми Конституції щодо заборони проведення виборів президента під час дії воєнного стану немає, а відтак легітимною станом на сьогодні є виключно Верховна Рада. Посилання влади на норму закону про правовий режим воєнного стану, де зазначено, що вибори президента України заборонено проводити під час дії воєнного стану, суперечить Конституції України. Конституція, друзі, це основний закон. І згідно статті 8 в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативні акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми закону про правовий режим воєнного стану не відповідають Конституції, а відтак не можуть бути прийняті до виконання.
На жаль, друзі, є поширена практика порушення Конституції чиновниками в частині прийняття законів і підзаконних актів, і в частині виконання прямих нормів Конституції. Ну, одні з поширених практик порушення, яку, напевно, всі ви знаєте і чули, є порушення статті 94 Конституції України, яка визначає, увага, Президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його або повертає закон зі своїми мотивованими і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. Президенти і Зеленський, попередники, часто, якщо не сказати постійно, порушують цю норму, бо, на жаль, Конституції не закладено відповідальність. І таких порушень чинної Конституції чимало. Зараз не будемо над них відволікатись, тому що ми констатуємо правову позицію щодо легітимності Володимира Зеленського. Спілкуючись зі творцями Конституції, я отримав додаткове роз'яснення. Вони стверджують, що навмисно не внесли в Конституцію норму, яка забороняє проведення виборів президента під час дії воєнного стану. Це було зроблено, як вони стверджують, умисно, щоб не було узурпації влади однією особою. Друзі, висновок однозначний. Володимир Зеленський наразі перебуває на посаді президента України у порушення чинних норм Конституції, яка є основним законом України. Упереджуючи хейт, зазначу, що я надаю свою правову оцінку як дипломований юрист, як кандидат наук з державного управління, якому присвоєно другий ранг державної служби. Я автор чисельної кількості законів, указів президента, постанов Кабінету міністрів і іншого законодавства. А тому маю право на правову оцінку і твердження з посиланням на чинні норми Конституції.